Вітаю, друзі! Мене звати Тетяна Романова, я бізнес-стратег і авторка онлайн-конференції «Стратегія бізнесу». І сьогодні ми продовжуємо нашу серію прямих етерів з нашими чудовими спікерами.
Вітаю, пані, будь ласка, питання. Які інструменти брендингу найкраще працюють у сфері благодійності? Дуже цікаве питання, особливо під час війни.
Угу. Да, дякую.
Юлія Корнійчук, голова благодійного фонду «Сила милосердя». Можливо, ми пізніше про це кажемо, але просто, щоб ми не забули його.
Так. Да, супер. Дякую вам, Юля, дуже за таке запитання. Воно дуже цікаве і реально, да, ой, так, да. Дивіться, по-перше, потрібно, ну, для себе зробити такий чекап, да, то есть, який must have, да, чи чітке у вас позиціонування, да, як ви сформували оце своє ядро сенсів, і чи воно проявлене, да, у ваших соцмережах, да, або на тих платформах, де є медійність вашого благодійного фонду. Для благодійного фонду дуже важлива медійність, дуже, да? Тому що це повинно бути дуже прозоро і дуже зрозуміло, а що ви робите. І повинно, щоб була видна, очевидна, очами видна, да, активність саме цього благодійного фонду. Що ми робимо, які результати, як це впливає на життя людей. Да? Ну, і це must have.
Дякуємо за те, що робите та ділитесь. Це справді цінно. Благодійний фонд «Сила милосердя», Юлія Корнійчук. Юля, ми вам теж дуже дякуємо.
Да, дякую.
Я навіть зараз це заскріню. <laughs> Дякуємо вам. Дуже приємно, і це дійсно те, про що я кажу. Задавайте питання, вирішуйте ваші запити в моменті, тому що це дійсно цінно. І одна із місій, по суті, да, тобто, коли я запроваджувала цей проєкт, я дуже хотіла, щоб один із напрямків цього проєкту була безкоштовна освіта наших українців, тому що ну, насправді у нас дуже розумна, дуже гарна, дуже потужна нація.